Четверте пленарне засідання 48-ї сесії Тернопільської обласної ради стало продовженням народного віче, яке відбувалось на театральному майдані Тернополя. Єдине питання порядку денного – як забезпечити життєдіяльність області і безпеку її мешканців в революційних умовах. Виконавча гілка влади своїх обов'язків, каже Василь Хомінець, не виконує, а правоохоронці про безпеку громадян не дбають. Тому обласна та місцеві ради, як єдині діючі легітимні органи, мають взяти всю відповідальність на себе. Депутати голосували зі сцени. Їх, запевнив голова облради, зібралось досить, аби відкрити засідання. Відтак народні обранці вирішили підпорядкувати обласній та місцевим радам діяльність міліції, обласних і районних державних адміністрацій.
Перше. Управлінню Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області в сфері громадської безпеки та охорони громадського порядку на території області є підзвітним та підпорядкованим Тернопільській обласній раді. Майдан це підтримує. Департаменти, управління, інші структурні підрозділи Тернопільської обласної адміністрації, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на території області забезпечують безперебійне функціонування галузі економіки та є підзвітним відповідним органам місцевого самоврядування, тобто Тернопільській обласній раді і радам базового рівня. Підтримуємо!
Під контролем голови облради тепер і діяльність місцевого управління казначейської служби. Василь Хомінець закликав мешканців області долучатись до народної самооборони. Чекати, каже, немає часу, адже щодня в сутичках гинуть люди, серед яких і мешканці нашої області.
За останніми даними, тільки що я спілкувався зі своїми товаришами, наших тернопільців сьогодні вбили четверо. Двоє з Збаразького району, наймолодшому 19 років. Тому сьогодні ми повинні бути разом, плече до плеча.
Витрати на перевезення тіл загиблих та їх поховання обласна рада візьме на себе, вирішили депутати. Повідомили людям і хорошу новину. Місцевий спецпідрозділ «Грифон», за словами Василя Хомінця, приєднується до народу. Засідання тривало менше години. Проголосувавши, депутати заспівали з присутніми гімн і розійшлися.